Привіт, друзі! В цей чудовий зимовий день ми хочемо поділитися з вами рецептом смачного десерту без випічки. Передусім нам потрібно подрібнити 200 г пісочного шоколадного печива. Потім висипаємо його у форму і розрівнюємо. В окремій каструльці з'єднуємо борошно, какао і цукор. Заливаємо молоком. Все це ретельно розмішуємо і на маленькому вогні, помішуючи весь час, доводимо масу до кипіння. Це займає близько 10 хвилин. І як тільки почнуть з'являтися маленькі бульбашки, знімаємо з вогню та додаємо масло з ванільним цукром. Помішуємо крем, доки масло не розтане. Поки крем ще гарячий, виливаємо його у форму на подрібнене печиво. Розрівнюємо. І залишаємо наш десерт трохи постояти при кімнатній температурі. А потім ставимо в холодильник на 2 години. Потім збиваємо вершки з пудрою до густих піків і викладаємо на охолоджений заварний шоколадний крем. Розрівнюємо і ставимо в холодильник ще на 30 хвилин. Тоді ріжемо на смужки і згортаємо в рулетики.
Ось і все! Смачного!